Здравствуйте. Что у вас случилось? Район города какой это?
Ось такі вони, робочі будні диспетчерів швидкої. Жодної хвилини без виклика. За кожним телефонним дзвінком біда окремо взятої людини. На шальках терезів здоров'я, а інколи і життя пацієнтів.
На добу ми обслуговуємо 800-850 викликів.
На этапе взаимодействия со скорой помощью, которые предупреждают нас о транспортировке в стены нашего лечебного учреждения тяжелых больных, передача связи от скорой помощи затруднена, если не сказать отсутствует.
Але любителів поживитися чужим майном це не спантеличує. Фахівці Укртелекому кажуть, останнім часом розміри вкраденого кабелю вимірюються кілометрами. Кількість постраждалих – тисячами.
За перший квартал поточного року було без зв'язку близько 7 тисяч абонентів. На сьогоднішній день вона складає більше 20 тисяч абонентів. За цей період викрадено 66 кілометрів кабелю за третій квартал. В першому кварталі це складало близько 20 тисяч метрів кабелю.
Б'ють на сполох і рятувальники. Їхній головний козир – оперативність. Тепер вона під загрозою.
За сутки по городу у нас порядка от 300 до 500 звонков происходит от населения. То, ну, можете понять, какая нагрузка происходит. Ну, если перекидывать эти все линии, тем более на районы.
Під загрозою і централізована система оповіщення. В разі масштабної катастрофи вона сигналізує про біду. Через злодіїв-кабельщиків усе місто опиняється в зоні ризику.
Якщо не буде функціонувати телефонні кабелі внаслідок їх вирізання, крадіжки, тобто вся система оповіщення буде безглуздою, тобто вона не буде функціонувати.
За одну ніч спритні зловмисники можуть обнести сотню колодязів. Завадити їм може насамперед пильність городян.
Інформацію прошу передавати за телефоном 1575 або 92 15 15 круглосуточно.
Олег Хендриксон, Владислав Талалай, програма «Місто».